Слава Богу, брати і сестри. Хочу зачитати декілька слів з книги Святого Писання, щоб, так сказати, підкріпити наш духовний стан. Знаєте, раніше ми дуже багато чули, коли в християн були гоніння, коли в них їм забороняли читати Слово Боже, коли їх притісняли, коли християни ховалися, щоб молитися, ховалися, щоб робити зібрання маленькі, знаєте. І ще колись були голодомори, коли людям, людям не було чим їсти, коли, знаєте, наші батьки нам розказували, які були тяжкі часи, коли не було, знаєте, коли дуже тяжко працювали, щоб отримати маленький кусочок хліба. Знаєте, і я дивлюсь на цей час, що зараз являється, і на даний момент в нас є як і духовний хліб, що зветься Біблія, так і фізичний хліб. І дійсно є, є за що дякувати Богу, є дійсно за що славити нашого Бога. Я коротенько до молитви хочу прочитати декілька слів. Євангелія від Святого Марка, друга глава, з першого по п'ятий вірш. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо, а що через народ до нього наблизитись не могли. То стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. І, як ми далі знаємо, Ісус ісцілив, пробачив гріхи і зцілив. Знаєте, я, читаючи ці слова, мене дуже довго тримали ці слова, я, я не, не розумів, чому. Знаєте, я молився, щоб Господь мені відкрив очі, щоб я читав багато раз, і я зациклився на цих словах, я не міг далі читати, я думав про них. І, знаєте, коли я ставав на коліна, щоб Господь мені дав розуміння, Господь мені дав розуміння, що це є молитва один за одного. Як ми розуміємо, четверо несли ложу одного. Господь на сьогоднішньому зібранні говорить, що іноді, не, да, навіть не іноді, що, що щоразу, коли ми молимося, ми просимо, щоб Господь благословив наше життя, щоб Господь допоміг нам. Але як ми бачимо, що випадок, коли несли четверо людей цього розслабленого до Ісуса, і написано, Ісус, побачивши їхню віру.
І, знаєте, на сьогоднішній день як важливо, коли ми стаємо в молитві, молитися не тільки за себе, але просити за свого ближнього. Я розумію, це не так легко. Іноді ми стаємо, і нас навіть часу немає за себе попросити, ми хочемо помолитись за себе, за свою рідню. Але, знаєте, чим ми будемо похожі на християн, чим ми будемо відрізнятися від тих грішників, якщо вони так само за себе просять. Християни, вони як моляться за себе, так і як написано, що полюби ближнього свого як самого себе, так само ми маємо молитися один за одного. І ми, як ті, знаєте, четверо, які несли це ложе, ми повинні нести це ложе того одного, хто страждає. Ми повинні молитися щоразу один за одного, щоб, знаєте, щоб була набагато міцніша наша віра, щоб наш духовний стан зростав. Далі я хочу прочитати одинадцята глава, двадцять четвертий, з двадцять третього по двадцять четвертий вірш. Знаєте, в мене така тема сьогодні більш до молитви, про молитовне, про те, що Біблія говорить про молитву. Далі одинадцята глава, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Повторюю, усе, чого просите у молитві, прос-, вірте, що одержиться і збудеться вам. Знаєте, ці слова дуже, дуже мають велике значення. Знаєте, е, є, в мене є одна знайома, в якої був, була ситуація в цьому житті, коли в неї були проблеми, коли в неї е, паралізувало одну сторону, знаєте, ноги, і вона не, не, не могла ставати. І, знаєте, це дуже був страшний діагноз, який вів до смерті. І, знаєте, надія падає, ми дуже сильно часто втрачаємо, знаєте, надію, пускаємо руки. І ця сестра, вона прочитала саме ці слова. Просі, вірте в те, що просите в молитві, і збудеться вам. Знаєте, іноді ми можемо просити, але ми навіть коли просимо, ми навіть можемо не вірити в те, що ми просимо. Ми, ми можемо просто попросити в Бога, щоб Господь дав, але ми можемо в це не вірити. Але Біблія нас навчає тому, щоб коли ми молилися, коли ми щось просили, якщо це угодно Господу, знаєте, Він сповнить наше бажання, нашого серця. Знаєте, та сестра, яка прочитала цей вірш, Вона стала на коліна і вона з вірою просила в Господа про ісцілення. На сьогоднішній день, брати і сестри, ця сестра служить Господу. І це є велика милість Господня. Далі, в цій самій одинадцятій главі з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш пишуться такі слова. «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхи ваші». Знаєте, брати і сестри, ми дуже часто молимося, навіть, знаєте, коли ми молимося молитву «Отче наш», і ми говоримо «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Або, як говориться, і, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Іноді ми говоримо це автоматично і навіть не розуміємо тих слів, що десь там є та людина, яка, знаєте, обіжена, з якою в нас немає миру в серці. І ми просимо, знаєте, так автоматично в молитві, але в нас немає цього миру в серці. Тому, брати і сестри, хай нам Господь допоможе, щоб ми тримали цей мир в серці, щоб коли ми ставали в молитву, в нас була віра в те, що ми просимо. Щоб коли ми ставали в молитву, брати і сестри, ми молилися один за одного. Далі я хочу прочитати з чотирнадцятої глави Євангелія від Святого Марка, чотирнадцята глава, тридцять сьомий по сороковий вірш. З тридцять шостого. «І благав він: Авва, Отче, тобі все можливе понести мимо мене цю чашу, але проте не чого хочу я, але чого ти. І вернувся, і знайшов їх, що спали». Я те, сестри, до цього місця, тридцять шосте, не чого, але проте не чого хочу я, але чого хочу ти. Знаєте, я читав е, і в багатьох, знаєте, місцях Біблії, коли Ісус молився, Він говорив до Господа не чого хочу я, але чого ти. Він молився по волі Божій. Знаєте, коли ми стаємо на коліна, дуже, дуже важливо це, коли ми молимося і ми щось просимо в Бога, ми жадаємо, ми маємо, знаєте, просити в Господа, щоб це було по волі Божій. Господи, хай буде все по Твоїй волі. Знаєте, іноді ми можемо багато чого попросити, але ми повинні сказати ці слова, знаєте, так би сказати, перечеркнувши все те, що ми просимо, тому що в Господа є інші думки, інші плани на наше життя. І дуже часто в кожній молитві використовувати ці слова, які Ісус нас навчає, щоб, щоб не, не по нашій волі це було, а по волі Господа нашого. Знаєте, далі я хочу прочитати чотирнадцята глава з тридцять першого вірша.
А він ще сильніше запевняв, коли б мені умерти... Ой, вибачаюсь, чотирнадцята глава з тридцять сьомого по сороковий вірш. Але <clears throat> і вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти, однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знаєте, брати і сестри, тут дуже важливо, що Ісус закликав до нас, знаєте, на, на той час учні спали, і це був, знаєте, фізичний сон. Але Господь до нас говорить про цей духовний сон, духовний сон молитовний. Коли ми, коли ми, знаєте, не, коли це молитовний сон, коли ми перестаємо молитися, і написано, що щоб не впасти в спокусу, ми, ми бачимо дуже багато, знаєте, прикладів, як в чотирнадцятій главі з тридцять першого вірша написано: «А він ще сильніше запевняв, коли б мені умерти з тобою, я не відречусь тебе. Так же само сказали й всі». Знаєте, це подібно до молитовного сону. Це, знаєте, Юда, учень Господній, який перебував дуже багато з Ісусом, який бачив всі його діла, всі творіння, всі чудеса, знаєте. Але здається питання, чому так, чому він зрадив Ісуса, знаєте. І я так задумався дуже часто, але я зрозумів, що тут не, не діло було, знаєте, в тих тридцяти срібняках, які тут не діло в тому, що Юда забажав ці срібняки. Тут діло в тому було, що він посіяв в своєму серці сумнів. Він, в нього почалось саме те, про що Ісус говорить, щоб впасти у спокусу. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Іноді дуже часто у нас є цей молитовний сон, коли наш духовний стан, коли ми не молимося, він падає, падає, і тоді ми можемо попасти в спокусу. Брати і сестри, це є дуже жахливо, тому нехай нам Господь допоможе до цього місця. Далі хочу сказати книга Псалмів, тридцять шоста глава, четвертий вірш. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить». Знаєте, брати і сестри, дуже часто, як так задуматись в нашому житті, може означати це слово розкіш дуже інше значення, дуже інші такі поняття. Іноді для нас розкіш – це є машина, це є великий розкішний дім, там, знаєте, дуже там крас-, красива одежа. І це, знаєте, є, це для нас, знаєте, для людського такого ока дуже багато, що це може означати, знаєте, розкіш. Але для нас розкіш, для нас, як християн, наша розкіш – це є Ісус. Знаєте, як в Євангелії від Матвія пишеться з шостої глави, дев'ятнадцятий вірш: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте собі ж скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються, та не крадуть, бо де скарб твій, там і серце твоє». Брати, сестри, що для нас є скарб? На скарб – це є час. Земний скарб – це є час, який ми тратимо, щоб, знаєте, використати, використати свій час для того, щоб приобрести собі дуже дорогі авто, доми. І, знаєте, і дуже жахливо, що ми можемо потрачувати на це більшу кількість свого життя або навіть все життя. Що таке небесний скарб? Знаєте, це час. Це час, який ми витрачаємо для нашого Господа, для того, щоб приносити плоди для нашого Господа. Тому нехай нам Господь допоможе до цього часу, щоб ми витрачали свій час благословенно, тому що зараз, як ми багато чуємо, знаєте, воєнні чутки, знаєте, і що нам Біблія говорить про останні часи, що почуєте воєнні чутки, що будуть місцями голоди, море, це те, що зараз є місцями. Знаєте, дуже важливо зараз нам не впасти в вірі, тому що на останні часи віра християн, вона охолоне, як важливо запастись цим Словом Господнім для того, щоб тримати свій духовний стан, знаєте, в такому крепкому стані, щоб воно витримало ці вітри, щоб, знаєте, як наша віра була як те дерево, яке пускає ці корні глибоко в землю, щоб, знаєте, коли пойде вітер, щоб ми могли встояти. До цього місця нехай нам допоможе Господь. Хочу закликати вас до молитви. Склонимо свої коліна.